У кінці тисяча шістсот сорок сьомого року Богдан Хмельницький із сином Тимошем прибув на Січ. Він виступив перед козаками з промовою, в якій згадав про те, як бідує народ, як єзуїти утискають православну віру, а польський сейм топче козацькі права. Вирішили зібрати всіх козаків на Січі. А сам Хмельницький, не гаючи часу, вирушив із сином до Криму. У війні з поляками він хотів заручитися підтримкою татарської кінноти. Після довгих переговорів хан Іслам Герай вислав на допомогу Хмельницькому перекопського мурзу Тугай-бея. А Богдан мусив лишити заручником у хана свого сина Тимоша. У квітні тисяча шістсот сорок восьмого року татарська кіннота переправилась на правий бік Дніпра і зупинилась на березі Базавлука, а Хмельницький повернувся на Січ. Козаки зустріли його урочисто. Кошовий отаман передав Богданові Хмельницькому яскраво червону, вишиту золотом хоругву, бунчук, срібну булаву, військову печатку. Козаки обрали Хмельницького гетьманом. Відбулася нарада старшини, на якій вирішили відправити з гетьманом на Україну вісім тисяч козаків. Тим часом Тугай-бей стеріг на північному заході від Січі єдину дорогу, що вела з Чигирина на Запорожжя, і затримав там з десяток польських шпигунів. На допиті вони розказали, що проти повстанців вислано два великих загони, які йдуть на Кодак. Один суходолом під орудою сина коронного гетьмана Стефана Потоцького, а другий у складі реєстрових козаків та польських жовнірів на чолі з Барабашем, човнами Дніпром. Інші гетьмани з коронним військом обіцяли вирушити слідом за Стефаном Потоцьким. Отже, Хмельницький мав діяти швидко і рішуче. двадцять другого квітня він виступив на зустріч полякам. Захопивши старий Кодак, козаки вирушили до Жовтих вод. Там, між річками Жовтою та Очеретяною балкою, у хащі засіли запорожці. Окопавшись земляним чотирикутником та закріпившись табором, тобто кількома рядами щеплених між собою возів. А Хмельницький поскакав до Кам'яного затону. Там йому вдалося схилити реєстрових козаків на свій бік, і вони в той же день зі своїми десятьма гарматами стали частиною повстанського війська. Потоцький, не підозрюючи про засідку, четвертого травня підійшов до правого берега Жовтих вод, але тут його зустріли запорожці. Наступного дня козаки з двох боків ударили по ворогу, а поява в тилу татар і зовсім підірвала бойовий дух поляків. Вони намагалися відступити, але опинилися в пастці. Їх не врятували ні відвага, ні відчайдушний спротив. шостого травня для них усе було закінчено.
Дмитро Яворницький писав, що Жовтоводська битва мала для українського народу таке ж значення, як свого часу Куликовська битва для народу російського. Саме тут було покладено кінець ярму Польщі над Україною. І головна заслуга цьому належить запорожцям. Після перемоги під Жовтими Водами Богдан Хмельницький рушив проти головних польських сил. Звідусіль до повстанців приєднувалися селяни і городяни. Щоб не допустити об'єднання військ Миколи Потоцького та Яреми Вишневецького, загони Богдана Хмельницького знищили човни і пороми на переправах через Дніпро. Потоцький віддав місто своєму війську на розграбування, а потім наказав укріпити табір з усіх боків шанцями. У цей час козаки Максима Кривоноса в тилу Потоцького загатили річку Рось, щоб полегшити доступ до польського табору. На світанку п'ятнадцятого травня основні сили козаків і татар підійшли до Корсуня. Дізнавшись про це, Потоцький наказав запалити фільварки навколо своїх укріплень. Вогонь швидко перекинувся на місто, і незабаром увесь Корсунь, за винятком замку та церкви, згорів. Увечері того ж дня в наметі Потоцького відбулася військова рада. Досвідчені воїни на чолі з польним гетьманом Мартином Калиновським радили відбиватися, але більшість, і серед них Потоцький, налякані чутками про чисельну перевагу супротивника, наполягали на відступі і на світанку ухвалили відійти до Богуслава. Богдан Хмельницький вирішив ударити по ворогові на його марші і обрав для цього глибоку балку на лівому березі Росі, так звану Горохову діброву, яку поляки ніяк не могли оминути. Вночі туди вирушив Максим Кривоніс зі своїми козаками і десятьма гарматами. Перекопавши дорогу, вони завалили її деревом, а з боків зробили укріплення, де поставили гармати. шістнадцятого травня польські полки під захистом табору з возів рушили богуславським шляхом. Військо Хмельницького і татари супроводжували їх із флангів і тилу. Під прикриттям чагарників козакам вдалося непомітно наблизитись до поляків і вогнем із рушниць знищити частину коней та зменшити кількість возових рядів табору. Полудень, долаючи перешкоди, під безперервним обстрілом козаків і татар, польське військо втягнулося у глибоку балку. Там воно наткнулося на рів та завали і мусило зупинитися. Схил балки був таким крутим, що під час спроб обійти перешкоду вози переверталися. Табір утратив порядок, вози застряли в болоті, тому полякам не вдавалося розгорнути до бою свою артилерію. З боків на них ударили з рушниць і гармат козаки Кривоноса. З тилу ворога атакували полки Хмельницького і кіннота Тугай-Бея.
За чотири години польське військо було повністю розгромлене. Більшість жовнірів загинули. Понад вісім з половиною тисяч вояків, серед них Потоцький та Калиновський, були взяті в полон. Справивши у Корсуні молебень, Богдан Хмельницький з усім своїм військом підійшов до Білої церкви. Внаслідок перемог козаків під Жовтими Водами і Корсунем на землях Наддніпрянщини була знищена урядова армія Речі Посполитої. А ще за шість днів до Корсунської поразки помер король Володислав четвертий. Польська держава раптом втратила і монарха, і контроль над Україною. Усюди почалися селянські заворушення. Розгніваний простолюд грабував і палив маєтки своїх гнобителів. Значно активізувалися дії повстанців у Галичині і на Волині. У придушенні бунту особливою жорстокістю відзначився князь Ярема Вишневецький. На початку червня тисяча шістсот сорок восьмого року, порушуючи умови перемир'я, його каральні загони вдерлися у правобережну Україну. Назустріч їм вийшли козаки на чолі з Максимом Кривоносом. У боях під Махнівкою та Староконстантиновом вони розгромили Вишневецького і визволили від поляків частину Волині і Поділля. У серпні польський уряд сформував нову армію. Очолили польське військо троє полководців. Нерішучий і обережний князь Домінік Заславський, відомий своєю вченістю коронний підчаший Микола Остророг, гонористий і запальний молодий хорунжий Олександр Конєцпольський. Богдан Хмельницький з іронією говорив, що поляків ведуть перина, латина і дитина. На початку вересня коронні полки виступили на Волинь. Назустріч із-під Маслового ставу вирушила українська армія. Місце для нової битви Богдан Хмельницький вибрав не випадково. Між Староконстантиновим і Пилявцями місцевість була нерівна. Глибокі балки утруднювали пересування військ. Там поляки не змогли б розвернути свою славетну кавалерію крилатих гусарів. Річка Іква широко розливалася у стави і болота. На правому високому її березі розташувалися головні сили козаків. По периметру чотирикутного табору в шість рядів було поставлено вози, викопано шанці і насипано вали, на яких встановили понад сто гармат. Зліва, навпроти Пилявецького замку, стали полки Максима Кривоноса. Обидва береги сполучала дамба.
Вимотуючи ворога в боях за дамбу, Хмельницький дочекався підкріплення від буджацьких татар. Козацьке військо витримало наступ польської кавалерії. Після цього піхота за підтримки артилерії завдала вирішального контрудару. Відступ поляків перетворився на панічну втечу. Із засідки по них відкрили вогонь козаки під командуванням Максима Кривоноса. В результаті перемоги під Пилявцями було повністю визволено Волинь та Поділля, і армія Хмельницького вирушила на Львів. Так уперше виникли сприятливі умови для визволення усіх українських земель з-під іноземного гніту і об'єднання їх у межах єдиної незалежної держави. Після перемоги у битві під Пилявцями Богдан Хмельницький рушив